Усім привіт! Я в магазині Аврора. Покажу вам аксесуари для манікюру, техніку та багато цікавого. двісті сорок дев'ять гривень коштує бритва чоловіча з ю ес бі зарядкою. Жіноча електробритва, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Тример, ціна сто тридцять дев'ять гривень, два в одному. Вирівнювач для волосся, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Машинка для стрижки волосся, ціна двісті дев'яносто дев'ять. Засіб для видалення кутикули, ціна двадцять чотири гривні, п'ятнадцять мілілітрів об'єм. Пов'язки, ціна сорок чотири гривні. Асортимент кольорів дуже великий. Прикраса на волосся для дітей із заколками шість штук. Ціна тридцять дев'ять гривень. Апельсинові палички дванадцять штук. Ціна двадцять чотири гривні. п'ять штук короткі дванадцять гривень. Набір паличок пластикових для кутикули десять штук. Ціна двадцять чотири гривні. Набір пензликів для манікюру сім штук у наборі. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Ось такий пензлик тільки приїхав. Зараз проскануємо ціну. І набір із трьох пензликів для манікюру тридцять чотири гривні. Цей коштує двадцять дев'ять гривень. Лопатка манікюрна двохстороння, ціна двадцять дев'ять гривень. Тример манікюрний для кутикули чотирнадцять гривень, кусачки тридцять чотири. Декор для манікюру, ціна двадцять чотири гривні. Фольга, ціна дванадцять гривень. Фломастер для малювання на нігтях, ціна тридцять дев'ять гривень. Штампи, ціна тридцять дев'ять гривень за набір. вісімдесят вісім гривень коштує набір верніх форм для нарощування нігтів. Такі накладні нігті двадцять дев'ять, двадцять чотири. Наклейки для нігтів, ціна двадцять чотири гривні. Є усілякі дизайни. Дуже навіть різноманітні дизайни є на вибір.
Бафіки по дев'ятнадцять гривень. Ось такий набір коштує дев'ятнадцять, щіточка чотирнадцять, такі по дев'ятнадцять гривень щітки. Ще один набір пінцет, ножнички і пилка тридцять дев'ять гривень. Пилочки по дев'ятнадцять гривень, п'ятнадцять. Ось такі вже розібрали, були по чотирнадцять. Скляна пилка, ціна п'ятнадцять гривень. Є кольори в асортименті. Кусачки для манікюру, зараз є акційна ціна тридцять дев'ять гривень. Ви питали за рідке господарське мило. Каваті ціна двадцять чотири гривні. Айс Блік об'єм п'ятсот мілілітрів дев'ятнадцять гривень, один літр двадцять сім гривень. Ось таке мило тридцять чотири гривні. Так само від фірми Зелі коштує тридцять чотири гривні. В Аврорі є все для нарощення нігтів, ось такі гелі. Форма для нарощення нігтів, акційна ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Ціна гелю шістдесят дев'ять гривень. Один варіант, а ось такий. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Два варіанти. Гель-лак для нігтів, ціна шістдесят дев'ять гривень. Ловіт гель, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Топ каучуковий, ціна тридцять дев'ять гривень. тридцять чотири гривні коштує засіб догляд за нігтями. Ось така база, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Гель-лак, ціна п'ятдесят п'ять. Олійка для кутикули, ціна сорок дев'ять гривень. Лак для нігтів, ціна чотирнадцять гривень. Об'єм шість мілілітрів. Тепер покажу вам все це трошки поближче. Ось такі гель-лаки. Цей вперто не хотів скануватися на ціну, тому я вам її не скажу.
п'ятнадцять мілілітрів об'єм засіб для відновлення нігтя. Ловить сім мілілітрів об'єм. База також сім мілілітрів. Олійка. Зараз є гарна знижка на навушники. Їх є великий асортимент іменно акційних наушників. Ціни двадцять дев'ять гривень, тридцять дев'ять, ось такі п'ятдесят п'ять, бачите, по тридцять дев'ять провідні. Такі двадцять дев'ять гривень, сорок чотири гривні. Навушники накладні, вони не акційні. Захотіла показати вам, що такі теж є. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Пристрої зарядні, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Підставки під телефон, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така підставка, ціна двадцять дев'ять гривень. Тримач для телефона, що надійно кріпиться, вісімдесят вісім гривень ціна. Автотримач для телефона, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Очищувач для клавіатур. Прочитала я і подумала, що це якийсь клей, клей П В А, ціна дев'ятнадцять гривень. Підставка під телефон складна. Ось така ціна двадцять дев'ять гривень. Підставки під телефон пластикові, ціна двадцять дев'ять гривень. Заколочки для волосся для найменших, ціна дев'ятнадцять гривень. Набір резиночок, ціна дев'ять гривень. І одна заколочка. Дві резинки, одна заколка. Набір кульчиків вісім штук, чотири пари, є різні дизайни. Ціна такого набору чотирнадцять гривень. Браслет жіночий, ціна двадцять чотири гривні. Мають підвіски на різну тематику.
Ось такі браслети досить красиві, металеві, з підвіскою. Ціна одного такого браслета двадцять дев'ять гривень. Сережки двадцять дев'ять гривень. Набір шість штук, ціна сорок чотири гривні. двадцять чотири гривні коштують браслети дружби. Такі дві половинки сердечок. чотирнадцять гривень коштують браслети дитячі. Набір сережок. Ціна двадцять дев'ять гривень. Також є ось такий набір прикрас, такі колечка безрозмірні і сережки. Ціна кожного такого набору двадцять дев'ять гривень. Дякую вам за перегляд. Усього вам найкращого. Па-па!